Обстріли промислової та портової інфраструктури Одещини не припиняються. Унаслідок атаки на території елеватора пошкоджено обладнання для транспортування зерна. А на підприємстві з виготовлення рослинної олії зафіксовано падіння безпілотника. Цього разу без негативних наслідків, але частина узбережжя все ще забруднена витоками олії після попередніх атак росіян. Кореспондент Т С Н Сергій Осадчук з нами наживо з Одеси. Сергію, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з олійною плямою? Ну і чи вдалося місту повернути світло і тепло?
Наталя, вітаю. Ситуація з олійним забрудненням сьогодні краща. Ми напередодні якраз знімали біля пляжу, то можу підтвердити, візуально біля берега масних плям немає. Хоча ще три дні тому забруднення простягнулося узбережжям десь на понад п'ятдесят кілометрів. Це сталося після удару ворога по ємностям з олією у порту Південний. Після них в море потрапили тонни соняшникової олії і сталася екологічна катастрофа. Загинули птахи, точну кількість ще встановлюють. Пір'я у них злипалося, і вони просто не могли злітати з поверхні води. Тож одесити кинулися масово збирати ще живих і звозити в зоопарк для порятунку. За наступні два дні фахівці працювали з постраждалими ділянками, встановили бонові загородження і локалізували плями. Тепер проводять очищення води та піщаної зони. Показники морської води зараз в межах норми. Проте, як повідомляють у військовій адміністрації, забруднення все ще є, та на узбережжі триває його ліквідація. А екологи, ну, просто моніторять стан морської води для того, щоб розуміти, куди течія їх направить. Додам ще, що місто досі а, ну, відчуває наслідки ударів по енергетичній інфраструктурі. В Одесі напередодні було мінус дев'ять, і навіть те устаткування, яке енергетики відновили, працювало з перебоями. Зараз ситуація дещо покращилася і через потепління, і через те, що сили оборони відбивають напади ворога. Однак міський транспорт, електротранспорт досі не курсує, ну, не вистачає потужностей. Замість трамваїв та тролейбусів курсують автобуси. Світло дають погоди, ну, погод, погодинно і побутовим споживачам в таких різних е, варіантах, тому що, знову ж таки, було холодно і часовий проміжок збільшувався. Ну і в Одесі сьогодні вперше за два тижні ніч минулася спокійно. Завдяки силам оборони одесити змогли перепочити від масових дронових атак та повітряних тривог. Тож місто продовжує ліквідовувати наслідки попередніх атак, а енергетики потрохи повертають одеситам світло. Наталю.
Дякую, Сергію. Побачили щемливі такі кадри, як волонтери рятують птахів після забруднення моря. Будемо стежити за ситуацією і подивимось, чи не буде екологічного лиха більшого. Будемо дивитися за ліквідацією наслідків. Дякуємо вам, Сергію.